In English, please. Верховна Рада проголосувала у першому читанні за законопроєкт про застосування англійської мови в Україні. Документ підтримали 278 нардепів. У разі остаточного схвалення володіти англійською будуть зобов'язані держслужбовці, прокурори, керівники Нацполіції, працівники митниці та прикордонної служби. Кандидати на ці посади муситимуть скласти іспит. Знати англійську мають і медики або хоча б мати у закладі перекладача, щоб надати допомогу іноземцю, який не володіє українською. Також у проєкті закону йдеться про англійський переклад у транспорті та закладах культури. Кінотеатри зможуть транслювати фільми англійською, якщо це мова оригіналу стрічки із субтитрами державною.
Україна нині посідає 45-те місце зі 113 країн за рівнем володіння англійською. Відповідний рейтинг оприлюднила міжнародна компанія Education First. Як і торік, на вершині списку Нідерланди, за ними Сінгапур та Австрія. А от найгірше з англійською у Ємені, Таджикистані та Конго.